В Україні я прожив практично все своє життя, і там в мене було п'ять дружин. Кожний розрив, кожний кінець відносин — це був трагедією, депресією, повним жахом. Ну, тобто, це все було непросто. Це зараз можна про це вже якось трохи стьобово розповідати. Тут, на Філіппінах, я вже майже тричі не одружився. І зараз відбувається четверта спроба в процесі. Як ви зрозуміли, стадний інстинкт в мене ще той. Сам я жити не можу, мені потрібний хтось, але знайти людям один одного, де б то не було, це складно. Якщо порівнювати Україну і Філіппіни, там є свої моменти, мотиви, причини, тут вони є свої. І от на прикладі сьогоднішніх відносин, які відбуваються саме